Екс-командувач військ США в Європі, генерал у відставці Бен Ходжес заявив, що Україна звільнить окупований Росією Крим до літа двадцять третього року.
Что может быть высшей награды, чем гибель за веру свою?
Давайте подумаємо про український контрнаступ, який розпочався у вересні. Сприймайте це як одну велику операцію. І тому ліве крило контрнаступу – це операція, яка спустилася з Харкова, зараз є біля Донецька і рухається на Маріуполь, сказав він в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, інше крило – це Херсон. Отже, це праве крило. Тож обидва ці крила сходяться до Криму. Усі дороги ведуть до Криму. І коли вони наближатимуться все ближче та ближче, вони зможуть використати хаймарси та інші засоби високоточних ударів великої дальності для ураження російських цілей у Криму, сказав він. Годжес зазначив, що як тільки українці розпочнуть використовувати високоточну зброю по російських авіабазах і пунктах зберігання, чи матеріально-технічного забезпечення, чи військово-морських об'єктах у Криму, то, на його думку, півострів стане непридатним для оборони росіян. І саме тому я вважаю, що Україна звільнить Крим до літа, зазначив генерал.
Пане Олександре, якщо говорити про ці оці бетонні споруди, так, які ці от зуби дракона, рашисти, вони окопуються, вони готуються саме от до такої війни, до оборони?
Ну, взагалі, ці зуби дракона, які виникли, розумієте, вони почали, по-перше, їх коли почали встановлювати ось там на Луганщині, в першу чергу, їх взагалі дивно.
Угу.
Ну, те, що їх на лівий берег Сіверського Дінця змістили, це ясно. Там можна зрозуміти, що в разі переправи наших військ, щоб вони загальмували, не могли далі просунутись, ну, там якось це ще можна пояснити. Але вони якось так її будують, що розрізають Луганщину, да, от десь. І, і потім там взагалі ця ж фішка, вона ж пішла, так звана лінія Вагнера, це була пригожинська ідея, вони займаються ось цим бетоном, до речі, Пригожин, він же ж головний підрядник Міністерства оборони, і для них от постачання бетону зараз, це, значить, матеріалів, для них це дуже важливо. Тому вони сказали, давайте будемо робити ось цю так звану лінію Зігфріда, така була, Гітлером будувалася в Другу світову, захищати Німеччину.
Угу. Так.
Ну, ви зараз поїдете в Німеччину, в деяких місцях ця лінія Зігфріда, вона стоїть. А чому? Бо вона стоїть, бо вона вкопана в землю, бетон, залитий в землю, а тут поставили просто ось ці пірамідки, які під'їде, в принципі, бульдозер добротний, він може їх сунути, ну, при бажанні.
Просто поставлено так. Угу.
Тобто, з одного боку, ясна річ, це якось пригальмовує просування, так. З іншого боку, чи є це критично? Ні. Чи означає це, що вони готуються до того, щоб зафіксувати якісь позиції? Так. Тому що там, де вони це роблять, ми бачимо, що якщо Сватове Кремінна ця лінія, звідки почалася, там іде рух українських військ. Вони захищаються, намагаються там кудись контратаки якісь вийти, але безуспішно. Тому це свідчить про те, що так, вони дійсно готуються і розуміють, що Контекст з їхнього боку точно не той, що він все ж таки десь більше на нашому боці ініціатива, і вони розуміють, що їм треба укріпити ці рубежі, тому, а вже як можуть, так і укріпляються. Я думаю, що там їм відрапортували, що це такі ультрасучасні засоби захисту, що не пройде ні танк, ні хаймарс, не прилетить, нічого не буде. Ну, вони нехай в це вірять. Нехай в це вірять.
Навіть бойові комарі не пролізуть.
Да, нічого не буде просто.
Ну, бойові, бойові комари – це справді дуже, ну, дуже серйозно, і на ротації їх близько трьохсот тисяч. Так що там а жартували сьогодні, що в жодному разі не чіпайте комарів, тому що раптом це якраз виявляться ті бойові комарі. Ми вміємо, ми вміємо воювати, ми вміємо жартувати, безумовно, що ми переможемо, і цей день все ближче і ближче. Про Херсон. А так само дуже багато і західні ЗМІ всі говорять про Херсон. Я лише нагадаю, раніше керівник головного управління розвідки Кирило Буданов говорив про терміни, хоча ми ніколи не говоримо, але що він сказав, що сподівається, що до кінця листопада ми вже можемо звільнити Херсон. Хоча з усіх оперативних даних, принаймні тих, які публічно озвучуються і нам доступні, ситуація в Херсоні, ситуація в Херсоні непроста. Пане Олександре, от коротко ви окресліть. А не щодо термінів, до кінця, до кінця року, які перспективи, що Збройні сили України звільнять Херсон?
Ну, хочеться вірити, скажімо так, шанси на це вони є.
М? У нас же є для цього всі можливості.
Да, є шанси на це вони дійсно є. Я думаю, що зараз те, що ми спостерігаємо, і те, що там російські війська чинять опір, але насправді вони намагаються вивести все, що можливо, скоріш за все, вони...
Знаєте, що найпопулярніше відзначили, то, що вони вивозять? Склопакети.
Ну, ну, вони, вони насправді так.
Угу.
І, ну, бачите, вони зараз, я думаю, хочуть врятувати своє важке озброєння ще якимось чином. Їм же ж воно потрібне, і, і, і свою важку техніку. Але те, що вони все ж таки будуть вимушені так чи інакше звідти відходити, зрозуміло, що під тиском Збройних сил, я думаю, що це питання часу. Це насправді розуміє багато хто зараз, і я думаю, що і в Росії розуміють. Не розуміють, може, тільки там якісь зовсім неадекватні, там, промиті шизоїдною пропагандою, які вірять в те, що там можна ще відстояти і піти на Одесу. Насправді шансів не так багато. Те, що вони, те, що в них проблеми, які вони не можуть вирішити, хоча докладали величезних зусиль логістичні, воно дається в знаки. Ну, ну, не можуть вони перестрибнути і забезпечити логістику, забезпечити належні боєкомплекти, сили. Тому вони ще там певним часом. Для нас тепер просто важливо, з якими силами вони зможуть вийти. Скільки вони можуть техніки вивести, людей врятувати, на які напрямки вони підуть, тому що це теж ресурс. Він, ну, якщо вони його збережуть, вони його десь використають в іншому місці. Ось це зараз, мені здається, це, це, це єдине питання, яке виникає. Те, що будуть вимушені відходити, я думаю, так.
А є розуміння, куди, на які напрямки вони можуть кинути ці сили?
Ну, насправді важко сказати.
На Донецьк.
Найбільш, мені здається, загрозливіше це схід або
Протягом дві тисячі двадцять другого року на фейкових акаунтах у соціальних мережах США, які, як вважають, були з Росії, здебільшого було тихо.
Але ситуація змінилась у серпні із наближенням проміжних виборів у США.
We saw these accounts beginning to spin up, uh, talking about election fraud or that the election was gonna be fraudulent, uh, vote, you know, with ballot stuffing and things like that, or Democrats were gonna try to steal the election, as we see some recent
Ми бачили, як ці акаунти почали набирати обертів, розповідаючи про те, що вибори будуть сфальсифіковані, про вкидання бюлетенів тощо, що демократи спробують таким чином перемогти обманним шляхом.
Лістон належить до мережі дослідників, експертів із кібербезпеки, урядових установ та тих, хто моніторить соціальні мережі, веб-сайти, оголошення державних медіа та правоохоронних органів, щоб відстежувати скоординовані кампанії дезінформації із Росії, Китаю та Ірану.
posts. Um, and we see
Сайти фейкових новин, створені організаціями, що асоціюються із цими ворожими урядами, поширюють інформацію, яка розділяє американське суспільство. Потім ці історії поширюються підставними особами в соціальних мережах, які видають себе за американців. Таким чином, російські оперативники сіють розкол, що нібито системі голосування не можна довіряти, каже Лістон. А китайські оперативники, в свою чергу, звертають увагу на масштаб онлайн-занепокоєння щодо чесності голосування як доказ того, що американська демократія не працює.
Окрім того, що ці фейкові акаунти спонукають виборців не голосувати і говорять про фальсифікацію голосів, я також стурбований тим, що, можливо, у день виборів вони спробують спровокувати якесь насилля або переслідування працівників на виборчих дільницях.
as much as they talk about election denial and voter fraud, I, I remain concerned that maybe these accounts come election day attempt to provoke some sort of violence or harassment of poll workers at polling stations and things like that. So monitoring for that kind of chatter.
Тож ми стежимо за такими розмовами.
У південно-західному штаті Аризона математик Ділан Мерфі говорить, що він стурбований щодо реальних наслідків онлайн-дезінформації.
My concern is that foreign actors can spread disinformation and cons- conspiracy theories through social media and kind of pit Americans against each other in a way they wouldn't be you know, left to their own devices.
Мене хвилює, що ці, так би мовити, іноземні діячі можуть поширювати дезінформацію, теорії змови через соціальні мережі і налаштовувати американців один проти одного таким чином, щоб у них просто не було можливості самостійно розбиратися у цих питаннях.
Uh, people showing up to ballot drop boxes here in Arizona armed.
Два роки тому ситуація у штаті Аризона була одним з вагомих виборчих викликів на президентських виборах, де перерахунок голосів за проханням республіканців в окрузі Марікопа підтвердив перемогу Джо Байдена. Багато прихильників Дональда Трампа продовжують стверджувати, що вибори були сфальсифіковані, що голосами могли маніпулювати через інтернет. Серед них і кандидатка від республіканців у губернатори Аризони Керрі Лейк. Працівники виборчих органів округу Марікопа стверджують, що машини для підрахунку голосів не підключені до інтернету. Вони наживо транслюють, як виборці опускають бюлетені у скриньки для голосування і як підраховують голоси.
Також, крім фізичної безпеки на ділянках, ми спостерігаємо за безпекою бюлетенів та всього процесу голосування, що переглядається двопартійною радою, спостерігачами від політичних партій та багатьма перевірками протягом усього процесу, щоб переконатися, що кожен бюлетень враховується і підраховуються лише дійсні бюлетені.
Виборчиня з Аризони Міріам Мітчелл каже, що на карту поставлено набагато більше, ніж те, хто контролює Конгрес.
Іноді ми виграємо, іноді програємо і відчуваємо, що мали виграти, але ми все одно дотримуємося демократичного процесу. Ми передаємо цей смолоскип демократії, як і належить, і це саме те, що є чудовим в Америці. Це наш демократичний процес, і нам потрібно його дотримуватися.
Зараз в Аризоні вже триває дострокове голосування. Марія Прус, Мішель Квін, Голос Америки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.